Глядачі свого каналу. Зараз я буду робити особистий розклад на е, ракетні удари по правому та лівому берегу міста Запоріжжя на цю добу п'ятого серпня від, від скільки зараз часу у нас? тринадцята сорок дев'ять. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію. Від цього часу плюс двадцять чотири години по правому берегу міста Запоріжжя ракетні удари. Покажіть нам то. Так, дивіться, правий берег. Правий берег. Ця строчка, лінієчка росіянська. Е, ну, там виконувачі, вони будуть виконувати то все з задоволенням, бо в них там пропаганда, їм пофіг. Так, вони будуть залякувати. Іде тут дьявол, бачите, іскушитель, іскуситель, дьявол буде запугувати нас, лякати. По десятки перевернуті. Ну, це йдуть такі, да, збитки йдуть. Йдуть збитки. Але це не в прямому, ну як, банкрутство, да, е, втрати, втрати матеріального, в прямому смислі того слова. Але це ж їх втрати, і в них перевернуто, то вони втратять ту ракету, я так розумію. Дивіться, получається, по сімки. Закрию двері. У нас хтось тут робить ремонт, і я вибачаюсь, люди, різко пішов такий противний запах, прям як лаку чи чогось такого. Я закрила все. Вибачте, будь ласка, бо я алергік, в мене це тяжко потім. Це наші дії наших П П О. Щось вони бояться дуже, якось у них таке тут початок паніки. Паніка. Паніка, ну, смерть. Смерть і дьявол. Ну, в прямому смислі це, звісно, що вона може бути кульмінація. Кульмінація наших дій.
Смерть. І це, і то. Щось у нас карти, люди погані у нас карти. Не подобається мені така історія по правому берегу, люди. Ну, звісно, що це не в прямому смислі смерть. Це рідко дуже буває. Це колосальні зміни, так, колосальні зміни. Але все ж таки вона, бачите, лежить між, між кризисом, і це ж наші карти. Це наші карти, вони перевернуті. Погано, що вони в негативному плані, це дуже погано. Хоча б лежали в нормальному стані. Це було б легше. А так, виходить, в перевернутому то обман буде, обман. Обман тут, беззахисність така, вообще істерична беззахисність. По центру, по центру смерть. Це вообще. Я нічого не розумію, що ми там. Як таке може бути? Да. Ну, я можу так сказати. сказати. Якщо так заспокоїти вас, ну, це якісь, якась нова фаза. Нова фаза, але бачите, вона у нас повністю в негативі. Повністю в негативі, мені це не подобається. Давайте покладемо на цю смерть. Ну, працюють же люди, ну працюють же ж. І давайте покладемо на цю п'ятірку. Але по-дурному. Давайте покладемо на цю десяточку. Отшельник. Ну, ви знаєте, я хочу вам сказати, що будуть працювати наші П П О сто відсотків. Вони відроблять все як надо. Але там у них, звісно, щось таке може трапитися. Я не знаю, якась може технічна, але ж те смерть. Ну, якісь будуть зміни йти там. Не знаю, може щось якусь систему поміняють, і оце воно буде таке щось там. Але ітог, ну, по-дурному, падає шут, дурень перевернутий. Не знаю. Ну, бачите, який сьогодні розклад. Буває так раз-раз просто і все, розбіглися. А так, сиди, гадаю тут, що воно і як. Ну, це хаос буде. Це хаос, це буде невдача. Це буде невдача. Це буде невдача. Блін.
Погано. Погано. Не нравиться мені цей розклад, звісно, ніяк. <clears throat> Хоча оцей убиток, що у них буде, убиток, що у них буде, то дуже гарно, що він у них буде. Значить, ця ракета пропаде. Яким чином, я не знаю, бо у нас тут дурні якісь ітогові карти. І кризис, і, і дурень перевернутий. Але люди працюють, то тут мені цікаво, звісно. Да, правий берег, ну, залякування буде. Люди наші будуть працювати. З ким чи, чи, з чим скінчиться? Чимось, якоюсь глупостю, якоюсь дурною. Не знаю. Чесно, <laughs> я стою зараз перед вибором, оце, оце чудо і оце, ну просто по-дурному все буде. Все буде по-дурному. Все скінчиться отак. Давайте кину, який буде ітог цього всього дійства. Допомога. Ну, то будемо сподіватися, що воно буде якесь щось маленьке. Щось таке буде. Непонятно, що. Може, я, попадуть у яму якусь, по землі вдарять, там буде яма, та й все. Ну, а що робити? Карта хороша на ітог падає, допомога, шістка, прекрасно, по землі, фізично, все нормально. Тут, звісно. Так, люди, не будемо панікувати, наші працюють. Прямого удару тут взагалі не видно, окрім того дьявола, запугування, більш нічого немає. Прямого удару немає. У них тут лежать, у самих збитки лежать. Так що так. Будемо, я лично буду сподіватися, що, ну, десь попадуть кудись там у поле. Може, щоб не було нічого такого поганого. Якийсь такий несерйозний розклад. Це я більш всього не люблю, коли отак воно круте верте, непонятно що. І грається, да? І грається з нами. Ну, добре. Але ми не будемо панікувати, все буде нормально. Будь ласка, карти, покажіть мені, мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години, по місту Запоріжжю, по лівому берегу міста Запоріжжя, ситуацію з ракетними ударами.
Ну, от що я можу сказати? Буде удар чи не буде? <laughs> Гляньте на ці карти. Ну, от по цьому точно. Ну, тут хладнокровність. Хладнокровність, якісь дії такі жорстокі. Ем, але щоб прямий, прямий удар був, так, може бути удар. По королеві мечовій удар може бути. Як працюють наші П П О? Самодостатньо працюють, але тут ідуть якісь афери і крадіжки. Конкретно йдуть збитки. Ітог – збитки. І чим закінчиться, це кульмінація, верніше, чим закінчиться? Чимось новим. Цікаво. Дуже цікаво. Ось сьогодні карти. Сьогодні, бачите, буде перевернута стабільність. Щось нове. А ну, давайте на цю королеву. Перевернутий король. Так, люди, по лівому будуть нас жахати. Перевернутий король – це вже такий деспот. Це таке вже, знаєте, дурне, злість така аж закипає. Перевернута у нас стабільність з вами. Вона останеться, але вона буде поменше. Ну і щось нове, побачимо, що воно нове буде, я не знаю. Давайте кинемо ітог, який того всього розкладу буде. Болтливість. Болтовня. Пуста болтовня буде, але або не нужна болтовня когось. Когось. Ну, бачите, от гляньте, карти на е, ракетні удари. Зірки, в них там кризис по, по почуттям. Це ракетний удар. Але, звісно, ітог так собі. Такий ж, да, він каже, що буде ракетний, ракетні удари будуть наноситися. Як ми спрацюємо? По цій карті початок гарний. Тут ідуть збитки. Чогось не хватає їм. Тут по дев'ятки вони, кульмінація буде ніяка. Але ж і тут кульмінація ніяка, розумієте? Тут взагалі ніяка кульмінація. Бо в них тут по почуттям кризис. Кризис, кризисна карта. І тут іде е, карта е, збитків. Ну, якщо казати отак, просто дивитися, так, удари будуть, так, по перевернутій четвірці буде щось таке, воно десь щось здригнеться. Все. Ось отак я можу сказати. Більш тут додати нічого.
Трошки будемо сьогодні опасатися, бо, звісно, бачите, нам карти падають на П П О негарні. Тільки оця, що вона таки стабільність, воно щось нове. Ну, коротше, ця карта погана. Ця карта погана, якщо її прибрати, ну добре. Добре, будемо сьогодні, що, як кажуть, держати кулачки за те, щоб не попало нікуди в домівки. Бо є така, є така загроза. На сьогодні є така загроза. По цьому, по цьому розкладу є така загроза. По цій карті. Якось так. Так, вони будуть. Вони будуть ударяти. Тут і королева в прямому стані, і король в перевернутому. Так що їх ітог так. Наш ітог, що ми зіб'ємо ракету, під питанням. Тут щось нове, тут стабільність перевернута. Так що будемо дивитися, ще й збитки йдуть. Щось воно таке буде. Подивимося, що воно буде. Але я дуже сподіваюся, що не буде воно таке дуже страшне, бо все ж таки, все одно ця четвірка, вона все одно показує стабільність, хоч і не таку вже, як кажуть, добротну, але все одно стабільність. Так що так, ось, бачите, у нас таке, таке був такий розклад, що, як завжди, цікавий. Як завжди цікавий, да? Ой, хотіла сфотографувати цю картинку, щоб потім перевірити, що воно вийде, що ж воно буде на самом деле. Як вони проіграються, ці карти. Все, люди, почуємось, па-па.